Вітаю, друзі, двадцять дев'яте серпня, Горіховий Спас. Сьогодні вшановуємо всіх захисників України. А водночас, а водночас зелені_гниди Володимир Зеленський будують в Україні диктатуру. Кабінет міністрів зобов'язав всіх узгоджувати масові та урочисті заходи в областях з військовим командуванням, а в Києві з Генеральним штабом Збройних сил України. Ось це рішення, підписане Юлією Свириденко. Фактично така собі гротескова суміш воєнної диктатури і політично конаючих зелених гнид. Хочуть контролювати, бояться. Бояться, молодь випихають за кордон, дали можливість втекти з України, відкрили виїзд, аби ті, хто вийшли з картонками, хай би тебе мама Ріма випісала на цю картонку, щоб вони ніколи вже не повернулись. Вони виїдуть і залишаться за кордоном. І водночас інших примушують іти з військовими, погоджувати масові заходи. Якщо ні, то скажуть ні. Військові – це ж авторитет, вони дбають про вашу безпеку. Ну, а тут продовження цинізму в бусифікації і в відношенні до наших людей. Здай в інтернат. Історія батька-одинака, який з дітьми пережив окупацію, а його мобілізували на блокпосту, а дітвору залишили на узбіччі. двадцятивосьмирічний батько-одинак Володимир Страхов разом із своїми семирічними двійнятами півтори доби добирався із-за кордону в Україну після того, як вдалося вибратись з окупації. Їхав до сестри, але на блокпосту його затримали та відвезли до Т Ц К, а дітей в двадцять третій годині вечора залишили на узбіччі. Сестра Оксана Кіреєва розповідає, що мати дітей покинула родину, коли дітям було два роки. Тому Володимир сам виховував дітей. Після окупації прямував в Україну оформити документи на дітей як батька-одинака. Але зробити цього йому не дали. Сказали, перевіримо документи і відпустимо. А далі співробітники Бердянського, ви не, у вас все нормально з слухом, Бердянського Т Ц К сказали, що яку будеш воювати, а дітей спочатку в лікарню, а потім в інтернат. Зараз Володимир Страхов проходить військову підготовку. Можливість побачити дітей може з'явитись через шість місяців, та й більше, якщо виживе. І то, якщо вдасться оформити документи. Але й це не факт, бо ще треба все ж таки, ну, як я казав, вижити. І скажіть тепер, а як даний чоловік хотітиме захищати державу, якщо держава в особі Т Ц К наплювала на його дітей, розлучила його з дітьми? Вдумайтесь. Людина потрапляє під окупацію, на окуповану територію. Там панує окупант. Людина через Росію вибирається в Європу, через Європу їде в рідну неньку Україну і потрапляє фактично в концтабір. Концтабір, де його хапають, відправляють дітей до інтернату, до лікарні, потім до інтернату, а його у військо. Скажіть, будь ласка, а хтось буде повертатися з-за окупації? А хтось буде боротись з окупантом? Чи це зумисно зроблено? Відправити його у військо, дітей в Т Ц К для того, щоб сказати людям на окупованих територіях: не їдьте, ми вас тут в концтаборі зачинимо, ми вас тут утилізуємо. Яке ще може бути пояснення таким от ідіотським діям? Чи, можливо, хтось серйозно думав над тим, що цей Страхов буде героїчно захищати вітчизну?
Чи це такий спосіб покарати його за те, що він окупи... опинився на окупованій території? Що це взагалі було? Я скажу вам, це все гримаси зеленої диктатури. Іди з військовим узгоджуй, протестувати чи ні проти корупції. Віддай дітей в інтернат, іди на фронт. Тотальний страх. А тут ще російські ракети. Корупція, яка вбиває. Розпродаж тотальної країни. Але на протести не вийдеш. Ні-ні. Бо треба погоджувати з воєнними. А якщо вийдеш, то твоїх дітей або дітей твоїх близьких, твоїх родичів відправлять в інтернат, а тебе чи твоїх близьких на фронт, на утилізацію. Отака вона, зелененька диктатура, яка з одного боку примушує і упокорює протестуючих, викидає їх з країни, примушує все погоджувати з військовим, Т Ц К розділяє родини, сіє страх, а тим часом зелені_гниди гешефт роблять і бабки рахують від продажу ільменіту в Росію, щоб зробили титани, ракети прилетіли, від продажу майбутнього припортового. Я тільки уявляю, що там в голові крутиться, які циферки, коли вони дивляться на цей солодкий об'єкт Одеський припортовий завод. Їм і потрібна диктатура для того, щоб клептократи, такі як Міндіч, Чернишов, Шефіри, ну, найближчі друзі оточення Зеленського, щоб вони могли спокійно грабувати країну і рахувати гешефт. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.